Ось центр. Центр 6 метрів, у мене 12 метрів штанги, рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось край штанги йшов. Ось йшов край штанги, тобто один рядок я ще не кропив. І дивіться, яке було здування. Вітер був повздовжній 2-3 кілометри в секунду. Це практично було безвітряно, отакий як зараз. І був повздовжній. І тепер дивіться, метр ще є здування. Ось кломазон попрацював на гірчиці. Одне те, що це є моя гірчиця, але дивіться, поривистий вітер. Поривистий був вітер. Час від часу, дивіться, отут взяло, тут, дивіться, раз не взяло, а здування де-не-де є на 3 метри аж туди. Добре, що це.